Сьогодні ми вітали представників закладів освіти, керівників і заступників, учасників міжнародної тринадцятої виставки «Сучасні заклади освіти». Наші педагоги показали свій досвід щодо впровадження інноваційних проєктів в освітянській спільноті Дніпра. Заклади освіти прийняли участь в конкурсі тематичних номінацій. чотирнадцять закладів освіти нашого міста отримали золоті та срібні медалі. Сьогодні їми були нагороджені. Крім цього, в рамках цієї виставки Центром професійного розвитку була проведена всеукраїнська конференція, під час якої залучилися освітяни інших міст України і громад. І наші педагоги поділилися саме досвідом, як вони впроваджують різні інновації, як вони впроваджують різні свої високопрофесійні здобутки, використовують різноманітні платформи для того, щоб якість освіти навіть під час війни була на височайшому рівні. Ми дякуємо дуже за творчий підхід наших освітян, за впровадження нових технологій, за впровадження нових підходів. І бажаємо всім успіху і далі будемо працювати так, щоб якість освіти в місті Дніпро була на високому рівні.
Наш заклад брав участь у міжнародній виставці закладів освіти. Ми отримали золоту медаль за роботу щодо впровадження STEM освіти в сучасний навчальний заклад.